Ми говоримо про любов Бога, до Божого серця до нас. Наша увага зосереджена на Ісусі Христі, але не забуваємо, що Бог – це Свята Тройця. Отець, Син і Дух Святий – один Бог в трьох особах. І щоби не відділяти любов Христового, серця Христового від особи Святої Тройці, ми сьогодні також подивимося в цьому контексті Христового серця, тому любов Святого Духа, любов Отця до нас. Коли говоримо про Духа Святого, третю особу Святої Тройці, в Євангелії від Івана є такі слова, 14 глава. «І вблагаю Отця я, і Утішителя іншого дасть вам, щоб він з вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він». Ісус обіцяє учням Духа Святого Утішителя. І навіть каже, краще, щоб я відійшов, бо коли я відійду, Він прийде до вас і навчить вас. В іншому місці потішить вас. Учні сумували, ми читаємо це в 16, ви сумні, в 16 розділі, були сумними. А роль Духа Святого потішити. І також інший в контексті Новий Завіт говорить нам про Духа Святого як утішителя, Івана 14:16, як про того, хто відроджує, Івана 3:6, як від того, хто докоряє, Івана 16:8, дає дари, роздає дари віруючим. 1 Колосян 12 глава 4:7. Заступається за нас, Римлян 8 глава 26-27. Веде нас до правди, Івана 16:3. Дух Святий, третя особа Святої Троїці. Коли ми говоримо про любов Божого серця, це інформація. І говорити про любов батька. А відчути любов батька – це щось інше. Говорити про обійми батька – це ми почули. Але відчути ці обійми – це щось інше. Знати про любов і пережити її – різні речі. І Дух Святий допомагає нам, робить оце, що ми чули, що знаємо, допомагає нам це відчути. Це Він допомагає нам. Він чинить відчутною любов Христового серця.
Бог Отець, Бог Син люблять нас, і Дух Святий несе цю любов до нас. Допомагає, уводить в наше життя. Те, про що ми ділимося, як ми переживаємо цю любов, це є дія Святого Духа. Дух Святий відкриває нам любов Божого серця, перетворює теорію на практику, догму в життя. Коли ми пізнаємо перший раз Божу любов, це дія Святого Духа. Коли ми приходимо до Бога з вірою, з покаянням, з бажанням для Нього жити, Йому служити, це Його дія. Але потім Він це продовжує протягом цілого життя. Кожного разу, коли наша совість нам каже, піди до сповіді, це Він робить, це Дух Святий. Щоразу, коли ми маємо бажання стати до молитви, це Його дія. Коли Він нас навчає, докоряє, дає нам дари в служінні, піднімає, піднімає, надихає, це дія Святого Духа. Були щасливі учні, бо Ісус був з ними так близько. А ми щасливіші, бо Він в нашому серці є присутній. Дух Святий в нашому серці. Те, що ми говоримо про любов Сина, також відноситься до любові Отця. Чомусь це є велика помилка, коли хтось думає, колись одна дитина на таборі говорив хлопчик, а Бог в Старому Завіті був строгий, а в Новому Завіті став добрий. І це є помилка, коли ми собі, можливо, уявляємо, що Бог Отець є такий строгий, справедливий, а Бог Син лагідний і люблячий. Але це один Бог. Бозі поєднано все до досконалості. І лагідність Сина – це є лагідність, народжена Отцем. Любов Сина – це любов Отця. В посланні до Коринтян, перша глава, третій стишок. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог усякої потіхи. Павло говорить, говорячи про Отця, наголошує Отець милосердя. І це є перша думка. Можливо, ми в житті мали прекрасного батька, найкращого. Можливо, ми в житті мали жахливого батька. Можливо, в нас в житті не було батька. Це теж є можливо, про ми його не знали. Але коли ми говоримо про Батька Небесного, Він є Отець милосердя. Він Батько милосердя. Тобто милосердя народжується від Отця.
Милосердя народилося від віків від Отця. Наша теологія, богослов'я відкуплення, ми згрішили. Бог святий, ми грішні. Бог справедливий, ми його зранили. Бог є справедливий суддя, щоб пробачити наші гріхи ще від віків, в планах Божого серця зродився план відкуплення. Бог Отець посилає Сина на цей світ, щоб нас відкупити. Це рішення і Отця, і Сина. План нашого відкуплення, план нашого спасіння. Отець і Син спільно погоджуються таким способом відкупити людей. Правосуддя Отця і жертва Сина – це є також жертва Отця. Милосердя Сина – це є також милосердя Отця. Бог не є байдужий до нашого гріха. Справедливість надолужена через жертву Сина. Штраф заплачений на Голгофі за нас. Якби я їхав дорогою, трасою життя, ми йдемо кожен із нас, і на цій трасі життя, дорозі життя, ми порушуємо багато правил. І нам в совісті маємо лист такий, правда, лист совісті, який каже, що ми порушили набагато, набагато велику суму. І ми не в змозі її заплатити. Ми банкрути. Нам нічим заплатити. Але Бог Отець, Він є і суддя, і батько. Ми приходимо до нього як до судді, але як батько він каже, я вже заплатив. Він не каже, все, я це порішаю. Він каже, я за це заплатив, я за це заплатив. Жертвою Сина на хресті. Це його милосердя до нас. Жертвою свого Сина на хресті. Заплачено за наші гріхи. Отець милосердя. Задумаймось на хвилинку, що на кожний наш упадок Бога є милосердя. На кожну нашу помилку в Бога є милосердя. Ми впали глибоко, а в нього вже є милосердя, щоб нас підняти. Можливо, нас зранили, образили, і люди втоптали в землю. В нього є милосердя. Господь милосердний, щоб нас потішити.
Можливо, ми зробили жахливу помилку в житті, і нам, здається, немає можливості її виправити. Немає такого вузла, якого Боже милосердя не допомогло б нам розв'язати. Немає такої ями, з якої Боже милосердя не може нас підняти. І це милосердя також і для наших дітей. І це милосердя, Бог милосердя для наших родин. Бог милосердя на усі випадки життя. Ми захворіли, ми важкі хвороби, і Бога є милосердя, щоб нас потішити і зцілити. Дарує силу і милосердя жити далі. І відкриває нові границі життя, служіння. А Бога є милосердя на завтрашній день. Він Отець усякого милосердя. Отець милосердя має милосердя, щоб нас трепетно, так делікатно обійняти. А подивімось в Старий Завіт, ті ж самі слова. Книга «Вихід». Пригадуйте, Мойсей говорить, хто ти є? Бог відкривається, я сущий, я той, хто є, сущий. Потім Мойсей благає, покажи мені свою славу. От які наші уявлення, коли ми говоримо про Божу славу? І він промовив. Це книга «Вихід», 33 розділ. Я переведу все добро своє перед тобою. Я в шоці. Бог каже, я переведу перед тобою все, що? Несправедливість, немогутність, але всю доброту тобі покажу. Це те, що Бог хоче показати Мойсею. Усю свою доброту. Мойсей благає, покажи свою славу, а Бог каже, я покажу тобі всю свою доброту. Тобто слава Бога в доброті. Читаємо далі в 34 розділі 6 стишок. «І перейшов Господь перед лицем його і викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний, милостивий, довготерпеливий, многомилостивий і праведний». Чи ми колись задумались над цими словами, які Бог відкрив? Яким Він є? Повторяється. Милостивий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий і правдивий. Знову, Бог знову виявляє себе як милосердного, як Бог милосердя. Він довготерпеливий, він повільний на гнів, а щедрий і легкий на милосердя. Це Старий Завіт каже. Ми говоримо про Боже милосердя, про Його любов. І це милосердя стало реальністю.
Якби ми хотіли побачити Боже серце, серце Бога на двох ногах, воно прийшло в цей світ, народилося в Вифлеємі і померло на хресті. І до нас приходить в Євхаристії. Це Боже серце, це Його милосердя, Його любов. Торкається нас з кожної сповіді. Кожна сповідь – це дар любові. Покаяння – дар любові. Любові Отця, Сина і Духа Святого, котрі Бог, один Бог, котрий любить нас цілим серцем. І, власне, духовне життя наше від початку до кінця – це і пізнання серця Бога. Це і пізнання Бога таким, яким Він є. Бог створив нас на свій образ і подобу, а ми деколи творимо Бога, продовжуємо, на свій образ і на свою подобу. Але слава Богу, Він не такий, Він інший. І наше життя духовне – це перемінити свою уяву про Бога на те, яким Він є насправді. І Дух Святий відкриває перед нами завжди, Дух Святий відкриває нам, допомагає нам зрозуміти любов Отця і Сина. І цю любов прийняти. Відкривати для себе Божу любов. Ще раз відновляти для себе, застосувати до себе, відкрити для себе Його любов. Любов Христового серця. Любов'ю вічною полюбив я тебе, говорить Господь, і простягнув тобі благовоління. Я записав тебе на своїх долонях, ти мій. Що ми можемо зробити? Прийняти Божу любов і дякувати за неї, насолоджуватися цією любов'ю, бути тішитись нею. Йому хай буде подяка і слава за його серце і любов. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Запрошую підписатися на мій канал. Ваші підписки, уподобайки, коментарі допомагають поширити Боже Слово в світі інтернету. Бажаю вам щедрих Божих благословінь. Бережіть себе і хай вас Бог береже.